Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні нарешті у нас є всі компоненти для того, щоб зібрати фільтр. Нагадаю, це ємність із нержавіючої сталі об'ємом сорок чотири літра. Це перегонний куб, іншими словами, самогонний апарат. У нього товстостінна нержавіюча сталь, що дає нам змогу його герметично закривати. Ось покажу вам кришку. Кришка має такий вигляд, вона купольна. Тим самим при правильному використанні у нас також тут не потрібен розсікач, у нас вся поверхня фільтруючого матеріалу буде задіяна, тому що нема зони якогось окремого виходу води, яка глушить, скажімо так, фільтруючий матеріал десь по краях. Тут іде силіконова прокладка, дуже все надійно, класно, все на защолках. п'ять защолок, все стає дуже класно. Далі. Вже в попередніх відео я показував, що у нас готувалась на цей фільтр спеціально розсікач, який дає змогу воді розподілятися рівномірно по дніщу. Тут іде трубка, тут іде грибок, під грибок заходить вода, і вона тіряє свій, свою кинетичну енергію і розподіляється рівномірно. Тим самим після цього вона піднімається рівномірно через усі етапи фільтруючих матеріалів. Тут от навіть, бачите, є шкала по літрам. Галони, літри. сорок чотири. сорок чотири це без кришки. Кришка ще плюс. Далі. У нас е, спершу на цей фільтр іде е, просто проставка. Ці проставки, е, отакі ніжки. Це для того, щоб у нас е, розподілялась вода, і тут взагалі буде простір без фільтруючого матеріалу. Тут першим слоєм буде йти Eheim Mech Pro. Ось у нас коробочка стоїть, покажу. І далі будуть йти дві губки, а потім біозагрузка. Зараз ми з вами його зберемо і подивимося, як це все буде працювати. Е, перше, нам потрібно установити оцю, оцей елемент. Е, встановлюємо першу решітку. Так, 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 ага, так вона у нас стає. От. Чітко все стало, все красиво. Вона не дає змогу фільтруючому матеріалу тиснути на грибок. Далі, на перший слой засипається у нас Eheim Mech Pro. Чому Eheim Mech Pro? Тому що це механічна очистка, це не біологічна очистка. Не потрібно його путати з усяким склом вспіненим чи всякого роду там біологічними завантаженнями, це механічна очистка. Показую собою, як що вона собою являє. Ну, був огляд у нас на каналі, можете подивитися ще раз, це такі от, такі от елементи. На жаль, ця штука стоїть дуже недешево, цей один літр, він стоїть шістсот гривень. Нам його мало, сюди потрібно п'ять літрів. Ви знаєте, дуже нагадує ця загрузка, дуже нагадує, ну, скажімо так, короб для електричних кабелів. Ось дивіться. Схоже? Схоже. Якщо брати до уваги, що це механічне очищення, а не біологічне, то нам його буде достатньо. Тобто, ну, діаметр тут трошки більший, але суті не міняє. Бачите, вони практично однакові, за виключенням діаметру. От що, що ми і зробили? Ми взяли і з цього короба зробили біологічну загрузку. От така вона. Взагалі нічим не відрізняється структурно від Ехейма, хіба що діаметром. Все. Ну, тобто вона ідентична. Але один метр такого е, канала, короба для провода, він коштує там п'ятдесят гривень, грубо говоря. І у вас от буде така штука, можете завантажити її скільки завгодно. Берете, нарізаєте. На нарізку такого шланга на один метр потрібно десь п'ять хвилин. Це недовго, можна нарізати, закидати і поїхали. Далі. Завантажуємо зараз сюди загрузку. Я покажу, наскільки вистачить от Ехейм <laughs> одноголітрового для такого фільтра. Ось дивіться. Як бачите, воно навіть дно не покрило. А його потрібно п'ять сантиметрів. У нас по всім розрахункам потрібно п'ять сантиметрів. Ми його потім додамо. Зараз покажемо принципіальну схему, як це все буде збиратися. Далі йде проставочка, такі ніжечки, п'ять сантиметрів висота. Вставляється вниз. Далі йдуть фільтруючі матеріали. Це губка десять пі пі ай. десять пі пі ай – це крупна губка. Має отаку структуру. Далі йде тридцять пі пі ай. Має отаку структуру, вона більш мілка. Першою ставимо цю губку.
Так, забув направляючку виняти. Ага, так, це вона так встановлюється. Вирізається губка трошки більшого діаметра, десь на пів сантиметра, ради того, щоб у нас щільно все було по контуру. Вставляємо ще перегородочку одну. Ставимо губку тридцять пі пі ай. Оце так виходить все. І тепер можна завантажувати біозагрузкою. Біозагрузку ми вже показували в попередніх відео. Це наш український виробник. Виглядає вона отак. тисяча п'ятсот метрів квадратних на куб. Один кубічний метр такого завантаження має в собі тисячу п'ятсот квадратних метрів площі для розміщення бактерій. Ми його туди засипаємо. Отак це все виглядає. Отак це все виглядає, це так повинно виглядати. Заван-, загрузка така. І зараз ми закриваємо це фінальною пластиною. Все. Фільтр готовий повністю. Тепер можемо закривати його кришкою і готувати до роботи. Для початку буде промивка всіх цих фільтруючих матеріалів. Буде відбуватись промивка, щоб пішли всякого роду, а, тверді частинки. І потім уже будемо його заряджати в роботу. Оце така конструкція. Е, що ще хотілося б сказати? Е, це все дуже стоїть недорого, якщо враховувати такий фільтр, там, наприклад, для, м, я не знаю, там для, е, акваріума виробника с-, стороннього, то це буде коштувати там, ну, значно-значно більше, аніж, е, ми витратили на такий фільтр. Так на даний час виглядає фільтр. Він вже у нас має кутничок, бистроз'єм, кран.
Вже в нас зверху є теж поворот на бистроз'ємі. А таке також предфільтр. Предфільтр вже має поворот сюди. Значить, получилась така проблема. Планувалось робити всю систему на пайки. Тобто такі труби, тридцять друга пайка, всередині в них дюйм. Ну, тобто, поперечне січення дюйм. Але від цього відмовились. Чому? Є така проблема. Всі ці речі мають жорстке з'єднання. І за цього, виходить, у нас повинна бути точно дуже соосність оцих виходів. Наприклад, якщо я зараз спаяю, воно все буде добре стоять, і там зверху спаяю, все буде добре стоять. Тоді, наприклад, при тому, як я неправильно поставлю саму ємність, в мене можуть просто не закрутитися оці гайки. Тобто в них треба буде попадати довго. Те ж саме стосується рівня, якщо вище або нижче, там підкладочку якусь іншу положити буде інакше. Відмовилися від цього моменту. Тепер будемо робити все на поліпропіленовому шлангі. Також дюйм. Отакий от шланг буде. Всередині двадцять п'яте січення. І будемо ним все прокладати. Це набагато простіше, набагато швидше і мобільніше. Будемо, якщо винімати, ми знімаємо, наприклад, тут бистроз'єм, відставляємо туди на гібкому шлангі, витаскуємо всю систему сюди і її вимиваємо. Трошки получився, скажімо так, перезатрати по фітінгам по цим, тому що це вже його не викинеш, його приходиться використовувати також там. Ну, якось так. Зараз будемо переробляти. Вже насос обв'язали. Ось обв'язка насоса. Також тут були бистроз'єми, також тут було все дуже серйозно зроблено, але прийшлося це все удалити, тому що система становиться дуже-дуже така громоздка і дуже вибаглива до місця розташування і, і так положення агрегатів. Ну, тобто тут була стояла гайка, тут бистроз'єм, там все. Ну, було все красиво, дуже красиво, але, на жаль, це все дуже не, скажімо так, непрактично. Набагато практичніше такі шланги, набагато. Воно і краще обслуговувати, і знімати краще, все набагато краще. Так що продовжуємо це все встановлювати. Також ще хотів показати. Оце у нас Eheim Mech Pro, але нашого виробництва вже.
Це механі- механічна очистка. У мене в попередньому відео були огляди Eheim Mech Pro. Я зроблю ще один огляд, ви побачите, що вони абсолютно ідентичні. От, ну, скажімо так, <laughs> набагато дешевше. Тут той самий об'єм, що стоїть шістсот гривень, тут він, мабуть, стоїть сто гривень. Літр. Той літр тут стоїть сто гривень. Якось так. Ну, тобто, будемо бачити. Далі, далі будемо робити. Все це під'єднувати і з'єднувати. Процес рухається. У нас вже обв'язаний предфільтр повністю. Є вихід на е, сам фільтр основний. Ось насос обв'язаний. Це нічого страшного, воно виправиться, тому що цей шланг він іде вгору. Е, подивимось, чи не буде їх сплюскувати від, е, від того, що буде працювати насос, їх може сплюскувати. Якщо так буде відбуватися, ми бачили, вже я знайшов армовані, будемо змінювати їх на армовані. Там іде металевий корд, але він залитий в, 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 в силікон. Так що, я думаю, все буде нормально. Так, і у нас вже йде вихід. Ось оце вже йде вихід. І він отут буде позаду, і тут вже буде флейта. Це йде вихід. Так само вхід з цієї ж сторони. двадцять п'ятий. Тут і там входить двадцять п'ятий. І так само у нас скрізь ідуть крани. Саме менше переріз, саме менший двадцять п'ять. Ніде немає фітінга, який буде сильно обжимати, е, обжимати е, магістраль. Отакі діла. Ліпимо далі. В описі до відео я залишу посилання на цей куб перегонний. Там магазин виберете самі, якщо комусь буде цікаво, якщо захочете повторити такий зовнішній фільтр. Е, можу поділитися моделями, три де-моделями на е, перегородочки оці, а також на внутрішню трубку, розподільник. Е, я можу це все без питань виложити, поділитися, і ви зможете собі повторити, зробити такий же фільтр. Е, біологічну загрузку теж я виложу посилання, а губки, я думаю, ви також зможете знайти в будь-якому магазині акваріумному. Таким чином у вас буде потужний фільтр за дуже невеликі гроші. Дякую всім за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь, ставте великі пальці вгору. І чекайте слідуюче відео, де ми будемо його запускати і підключати. Всім на все добре.